На Вінниччині стартував відбірковий етап всеукраїнських спортивних змагань «Ігри ветеранів».
Що ветеранський спорт
Захід проходить у межах проєкту Міністерства у справах ветеранів України «Розвиток спорту для ветеранів» та на виконання стратегії ветеранської політики.
час. Бажаємо вам всім успіху.
Спорт ветеранів – це один з найпотужніших інструментів е, такого повернення людини в цивільне життя. Тому ми проводимо регіональні змагання, національні змагання. Це вісімдесят шості всеукраїнські змагання, це по всіх видах спорту. Ну і, власне, е, це можливість поспілкуватися і іноді, коли це підготовка до міжнародних змагань, представити Україну на міжнародній арені.
Хочу сказати, що на Вінниччині півтора роки тому усім вам, вам за те, що ми раді бачити вас на Вінниці.
Вінницька область – серед лідерів України у розвитку адаптивного спорту. Тут створюють умови, щоб ветерани могли регулярно тренуватися та випробовувати свої сили у різних змаганнях.
Величезна команда, яка представляє Вінницю.
От і цього разу третина учасників змагань з настільного тенісу проєкту «Ігри ветеранів» – вінничани.
Ігри ветеранів – це частина складової національної стратегії зі створення безбар'єрного простору в Україні, яка ініційована першою леді Оленою Зеленською. І взагалі ветеранський спорт має ключову мету – залучити наших ветеранів до суспільного життя, зруйнувати оці бар'єри. І не дарма і сьогоднішні змагання, вони відбуваються в спорткомплексі здоров'я, який свого часу в дві тисячі двадцятому році побудований в рамках програми президента України Володимира Зеленського «Велике будівництво» і є абсолютно доступним.
За перемогу у відбірковому турі з настільного тенісу змагаються учасники з сімнадцяти областей України та міста Києва. Це ветерани, військовослужбовці та представники силових структур, які отримали поранення під час виконання службових обов'язків у зоні бойових дій.
В нас взагалі на проєкті є декілька відбіркових етапів, і на кожен відбірковий етап ветеран з України, з, без різниці з якої області, він може приїхати і спробувати себе, взяти участь і пройти в фінальну частину, яка буде в Києві в листопаді.
Сам родом з Херсонської області, з окупованої території, зараз проживаю в місті Івано-Франківськ. То граю зараз за Івано-Франківську область, настільний теніс. Це такий вид спорту адаптивний, до якого можна пристосуватись з такою травмою, як в мене перелом, травма спинного мозку, розрив спинного мозку, так і з ампутацією.
Також в області пройдуть відбіркові тури з кросфіту та волейболу сидячи. З цієї дисципліни Вінниччину представлять вже досвідчені ветеранські команди.
На Вінниччині сьогодні вже три команди, які готові брати участь в змаганні. Готуються ще дві команди, тобто п'ять команд лише в межах області. Якщо говорити суто мовою цифр, то загалом по Україні на сьогодні близько десяти команд ветеранів війни з волейболу сидячи. За цими цифрами стоїть величезна робота як самих ветеранів війни, так і робота Вінницької обласної військової адміністрації з органами місцевого самоврядування і з нашими федераціями щодо популяризації спорту ветеранів війни на Вінниччині.
Всеукраїнські змагання «Ігри ветеранів» проводяться вдруге. Це масштабний захід, який дає можливість ветеранам знайти спорт для себе та відчути підтримку в колі однодумців.